В цьому випуску розбираємо нічийний матч донецького «Шахтаря» проти Панатінаїкоса в Лізі Європи. Арда Туран розніс суддівство та вимагає від УЄФА лише одного. Як київське «Динамо» зіграло свій матч в УПЛ проти Руха, Циганков в АПЛ, стала відома команда, яка готова заплатити за українця. Підтримайте наш канал лайком та підпискою. Хай квітне український Ютуб. Донецький «Шахтар» у кваліфікації Ліги Європи не зміг продовжити феєрію переможних матчів, зігравши в суху нічию з Панатінаїкосом на виїзді. Але точно не можна сказати, що за командною грою гірники виглядали погано чи якось не так, як раніше. Ні, загалом звичний вже для періоду Арди Турана рівень, з контролем над суперником, хорошою структурою та якісним тиском. І, схоже, єдина причина, чому перевага була не настільки солідною та яскравою, як в матчах проти Бешикташу, це відсутність Кевіна через пошкодження. Бразилець додає іскри динаміку, що йде від кожного його руху та кожного дотику до м'яча, і це поки ніхто не здатен компенсувати з інших футболістів на полі. Виходить, маємо історію про залежність від одного конкретного гравця та відсутність готової заміни в «Шахтарі». Зокрема, у попередніх матчах можна було помітити, що завдяки якостям та його взаємодії з Судаковим команда стягується на лівий фланг і відповідно спільними зусиллями створює простір для Алісона справа. Зараз то Наполі, то інші клуби серії А цікавляться, а Фулхем робить пропозицію майже в 40 мільйонів євро. Однак цей матч в Афінах стає індикатором для керівництва гірників, мовляв, ось що буде без явного лідера. У такому випадку навіть вигідніші пропозиції не гарантія, що Кевіна відпустять, аж надто він важливий та поки незамінний. Як висновок, гірники мають закривати матч відповідь проти греків наступного тижня. Із хороших новин Туран у цьому матчі зрозумів, що потрібні варіанти, як атакувати, крім як з флангів на дриблінгу, тож це був дуже корисний матч. Вже після поєдинку головний тренер «Шахтаря» Арда Туран не приховував своє невдоволення від суддівства. Я дуже задоволений тим, як команда билась, як вона загалом показала себе, хоча нічиєї ніколи недостатньо для мене. Так було завжди під час моєї кар'єри. Ми зробимо все, щоб вийти в наступний етап у другій грі, бо протистояти Панатінаїкосу непросто. Це дуже досвідчена команда, але я довіряю своїм гравцям і вірю, що вони зроблять все, щоб пробитись у наступний етап. Тепер щодо суддівства. От дивіться, є різниця між тим, щоб просто судити, і тим, щоб відчувати гру. Якщо футболіст біжить зі швидкістю 30 км за годину і його штовхають у спину, перш за все постає питання щодо здоров'я цього гравця. Якщо ВАР не для таких моментів, то скажіть мені, навіщо він взагалі потрібен? Звісно, оцінювати роботу арбітра чи ВАР не наша справа, але я втратив гравця Егіналду, і мені дуже сумно через це. І зараз ані УЄФА, ані арбітр нічим не можуть допомогти. Якщо є несправедливість у житті, я завжди вважаю, що про це потрібно говорити відкрито, тому я не приймаю цього. Я втратив гравця і не знаю на який час. Це був 100% пенальті, як на мене. Що я планую покращити перед матчем відповіддю в Кракові? Скажу чесно, я не вважаю, що щось потрібно покращувати в самій грі, тому що я нею дуже задоволений. Не збираюсь нічого змінювати, просто намагатимемось краще відігрувати окремі моменти.
Переходимо до трансферних новин. Англійський Борнмут на заміну для Іллі Забарному хоче підписати захисника Ліля Бафоде Діакате. Цього літа вишні вже продали двох захисників Діна Гюйсена в Реал та Мілоша Керкеза в Ліверпуль, і саме тому головний тренер команди Анді Іраола хоче отримати двох нових захисників під час літнього трансферного вікна. Голкіпер збірної України Анатолій Трубін може залишити Бенфіку вже цього літа. За інформацією джерел, трансфер Анатолія серйозно розглядає чемпіон Туреччини Галатасарай. Генеральний директор клубу Абдула Кавукджу особисто зацікавлений у трансфері українця. Зараз команда активно шукає воротаря, який має замінити легенду клубу Фернандо Муслеру. Словацький новачок Сток-Сіті Роберт Боженік відмовився від переходу до російського клубу. 25-річний нападник цього літа перейшов з португальського клубу Боавішта та став новачком англійської команди, але водночас відмовився від пропозиції з команд РФ з більшою оплатою аж в 4 рази. За інформацією словацького порталу Спортнет, інтерес до гравця був з боку Локомотива та ЦСКА, тому висловлюємо респект Роберту за здорову позицію. Донецький Шахтар може підписати правого вінгера Сан-Паулу Лукаса Ферейру. Гірники запропонували 8 мільйонів євро за 19-річного бразильця. В свою чергу Сан-Паулу зробила зустрічну пропозицію, тож очікується, що найближчим часом продаж буде завершений, а сам футболіст відкритий до переходу в українську команду. Футболіст також може зіграти лівого вінгера та атакувального півзахисника. У 23 матчах за Сан-Паулу гравець забив один гол та відзначився одним асистом. Київське «Динамо» оголосило про перехід центрального півзахисника Джастіна Лонвейка на правах оренди у Фортуну Сіттард. Угода розрахована до кінця поточного сезону. Нідерландський клуб має першочергове право викупу 25-річного гравця. В рамках другого туру УПЛ «Динамо» розтрощило Рух перед виїздом у Лізі чемпіонів, перегравши львів'ян з рахунком 5-1. Тренерський штаб білосиніх провів аж 8 перестановок у складі, порівнюючи з матчем ЛЧ. У старті залишились тільки Нещерет, Михавко й Михайленко, вразила тільки поява Яцика, який проводив перший з квітня 23-го року офіційний поєдинок за киян. Початок розгрому поклав гол Михавка всередині першого тайму, центрбек «Динамо» підключився на стандарт і з другої спроби розстріляв впритул ворота Герети. Пропустивши першими, рухівці не знітились і всіма силами хотіли повернутись в гру, але на старті другого тайму стався переломний епізод зустрічі, коли захисник Руха Холод при спробі виносу зрізав м'яч у власні ворота, після чого чорно-жовті психологічно поплили. В період з 65 по 82 хвилину Буяльський, Брагару та Яцик додали свої прізвища на табло стадіону України. Але Рух не пішов з поля без голу престижу, який до свого активу записав Фал та встановив кінцевий рахунок у матчі. Вже після поєдинку головний тренер «Динамо» Олександр Шовковський прокоментував перемогу над Рухом.
Після Ліги чемпіонів дуже багато змін у команді, тим не менше хлопці впоралися. Ми чудово розуміли, що буде непроста гра, чудово розуміли, що після 2 днів відновлення та п'ятигодинного переїзду з Люблина у Львів треба дати хлопцям відновитися та дати можливість проявити себе іншим гравцям, які отримували менше ігрового часу. Я задоволений ставленням, задоволений їхніми діями на полі і дуже радий за Яцека Брагару, Біловара, Караваєва. Вони провели чудову гру. Прикро, що на останніх хвилинах пропустили такий м'яч, хоча могли спокійніше діяти в епізоді, коли м'яч можна було спокійно випустити за бокову лінію. Але сьогодні ми задоволені як якістю гри, ну і безумовно нам дуже важливі були ці позитивні емоції перед підготовкою до гри відповіді з Пафосом. Я казав і завжди казатиму, якщо у вас немає амбіцій, якщо у вас немає наснаги, бажання, ви просто не будете грати. Не можна виходити на поле, якщо у вас немає пристрасті. Але сьогодні я це побачив. Сподіваюся, що за 3 дні підготовки вони цей запал ще примножать. Враховуючи нещодавню зміну головного тренера Роми, поки що рано говорити, що у клубу є проблеми з Артемом Довбиком. Та все ж, як повідомляє La Gazzetta dello Sport, існує й неофіційна позиція клубу, згідно з якою гравець може бути проданий під час літнього трансферного вікна. Отримуй ще більше яскравих емоцій від улюбленої гри з Фавбет. Бери від гри своє. Згідно з даними видання, українець виглядає таким, що регресував та далекий від ідей футболу Джан П'єро Гасперіні. З огляду на прихід форварда Евана Фергюсона, і якщо надійде вигідна пропозиція, Джалоросі, попри публічний захист гравця, у такому разі можуть одразу сісти за стіл переговорів. Вигідна пропозиція – це щонайменше 32 мільйони євро, необхідні для уникнення збитків, з урахуванням уже відображеної в бюджеті амортизації. На даний момент орендувати Довбика намагається Вільяреал, але Рома навідріз відхилила цю пропозицію і розглядає лише трансфер футболіста. Майбутнє Віктора Циганкова в Жироні опинилось під знаком питання. Каталонський клуб готовий попрощатись з вінгером збірної України вже цього літа. За повідомленням журналіста Бена Джейкобса, Жирона планує продати Віктора під час літнього трансферного вікна. Каталонці очікують виручити за трансфер орієнтовно 20 мільйонів євро, а сам футболіст відкритий до зміни клубу та розглядає можливість переїзду до Англії. Тож якраз серед потенційних претендентів на українця вишукувались клуби з АПЛ, де вже видання АД повідомляє, що інтерес до гравця проявляють Борнмут, лондонські Вестхем та Фулхем, та все ж найбільш настирливими є саме молотобійці. 30-річний Джеймс Ворд Праус, який грає на позиції Циганкова, викликає багато запитань по грі у головного тренера команди Грема Поттера, тому трансфер українця в лондонську команду зараз виглядає як ніколи доречно. Ну а ви, друзі, залітайте в коментарі та напишіть, чи варто Циганкову змінювати команду та переходити в АПЛ у Вестгем.